Привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про улюблений вітамін неврологів, про головний вітамін, який необхідний нашій нервовій системі. Це про вітамін В12. Більшість із вас можуть скаржитись: в мене погана пам'ять, в мене немає сил, в мене депресія, я нічого не хочу, в мене порушений сон. Всі ці симптоми дефіциту вітаміну В12. Які ж найчастіші симптоми недостатності вітаміну В12? Це неврологічні симптоми, тобто симптоми зі сторони центральної нервової системи головного мозку, зниження пам'яті, зниження швидкості мислення, порушення сну. Це може бути проблеми при засинанні, вранці нам важко прокинутись, тобто нам спочатку важко заснути, далі у нас неякісний сон, тому ми не висипаємось і вранці пробудження більш важке. Також це апатія, депресія, зниження емоційного фону, головні болі, шум у вухах. Низький рівень В12 може провокувати також і судинні проблеми, тобто він необхідний для нормального функціонування серцево-судинної системи. Це порушення кровообігу і посилення неврологічної симптоматики. Крім цього, при дефіциті вітаміну В12 може бути зміна і смакових уподобань. Крім того, низький рівень цього вітаміну провокує розвиток і прогресування полінейропатії, тобто відчуття оніміння, повзання мурашок, мерзлякуватість рук і ніг, а також це нічні судоми ніг. Це все ознаки полінейропатії. І знову ж таки, зниження зору, відповідно, може знижуватися зір і в нічний час. Часто це супроводжується дефіцитом також вітаміну А. І, відповідно, зір падає досить швидко. Різні емоційні порушення – це не тільки депресія, це також і роздратованість, тобто ніби і нічого поганого не відбувається, але людина чомусь швидко спалахує, тому що коли у нас функція нервової системи не ідеальна, в нас не вистачає енергоресурсу, у нас немає сил, і будь-який подразник сприймається нашою нервовою системою як надмірний. Також дефіцит вітаміну В12 дуже часто супроводжує дефіцит заліза, тому що вітамін В12 – це один із головних кофакторів засвоєння заліза. Неврологічні порушення через дефіцит вітаміну В12 накладаються, додаються неврологічні порушення і порушення енергообміну через дефіцит заліза. Тут важливо розуміти, що це обмін кисню, тобто розвиток анемії і кисневий обмін в кожній клітиночці. Це і робота центральної нервової системи головного мозку, і також ще робота щитоподібної залози, яким необхідний вітамін В12 і яким також потрібно залізо.
У висновку ось ці порушення, вони як сніжний клубок, наростають, один дефіцит тягне за собою інший, і патологічні зміни все накопичуються і накопичуються. Сенс у тому, що низький рівень вітаміну В12 – це завжди страждає неврологія, завжди страждає нервова система. І найголовніше, що ці зміни, вони постійно виникають. Тобто спочатку ніби як немає сил, людина думає, можливо, простудилась, можливо, була перевтома, потім знижується пам'ять, потім знижується емоційний фон. І коли вже рідні люди починають говорити: ти знаєш, щось якось в тебе змінилась поведінка, чомусь ти стала відлюдна, якийсь у тебе настрій дивний, ти ніби раніше не була така весела. Ось ці всі симптоми можуть вказувати на дефіцит вітаміну В12 в нашому організмі, тому слідкуйте за вашими симптомами і вчасно звертайтесь до лікарів.